Кошельников Сергій Валентинович служив в Національній гвардії, військова частина 3005 міста Харків, сам з Харківської області, Чугуївського району. Поранення отримав в Серебрянському лісі 19 червня 2023 року. Побратим запропонував прийняти участь у змаганнях «Сильні України» минулого року в Полтаві. І перші змагання були в Полтаві, 4 перших місця, а далі і Київ, і Звягель, Рівне, Черкаси, відборочний турнір в Буковелі і один із 50 учасників збірної України, які приймали участь у міжнародних змаганнях в Мадриді, в Іспанії. Мотивація одна – це змагання, це зустріч з побратимами, намагання <clears throat> не сидіти вдома, а працювати, працювати над собою.